Мешканці проблемного гуртожитку по проспекту Університетський, двадцять один в Кіровограді поїдуть добиватися справедливості в Генпрокуратуру України. Про це вони заявили під час зустрічі з міськими чиновниками. Нагадаємо, між мешканцями гуртожитку та його власником постійно виникають конфлікти. Люди жаліються посадовцям, що їх будинок незаконно приватизувала фірма, яка тепер змушує викупляти власні ж квартири. Документів, які підтверджували передачу будівлі у приватну власність, мешканці не можуть знайти в різних інстанціях. Днями отримали листи з вимогою звільнити помешкання до двадцятого липня. Тому направили запити до міської ради, прокуратури, міліції та вимагають у десятиденний термін надати офіційні відповіді. Після цього люди планують звертатися до Генерального прокурора України Віталія Єреми.
Не имеет. СБУшники мне звонят и спрашивают. Мы сами содержим свой дом. Мы так и будем его содержать, но мы хотим, чтобы наш дом был в горисполкоме, чтобы мы имели право, люди, которые прожили больше двадцати лет у нас есть, мы хотим приватизировать свое жилье законно. Мы хотим видеть директора П П «Вагран», с которым можно поговорить. Мы хотим видеть хозяйку свою, Ярошенко Лариса Николаевна, которая почему-то нас брезгует.
Тільки сумісно ми можемо чогось досягти. Тому що це приватний будинок, який на сьогоднішній день зареєстрований в реєстрі приватної собственності. От, і що ми можемо, чим ми можемо допомогти? Ми можемо е, сісти і е, скласти, так сказати, план заходів цей.
Мы.